Вітаю, друзі! Нарешті теплі деньки пішли. Сьогодні приїхали на Франківщину, десь прямо з кілометра два Днестер. Ну, от, воно машина стоїть. Там польова дорога така. І роз'їздили її так, що не можна проїхати далі, а нам ще десь декілька кілометрів вперед. Тому транспорт залишили, перейшли тут поле і йдемо вже в ліс. Подивимось, як тут прокидається все по грибочках. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Ух ти! Я, Іріша і наші собакини. Де вже? А, воно, бачу. Ух ти, одразу якісь грибочки воно стоять. Не знаю, що це. Ми не по них. О, як. Волога, тепло. Ось ще трошки і однозначно підуть грибочки. Подивимось, що ми сьогодні знайдемо. А ну-ка. А воно і піциця. Ну, а все, що знайдемо, як завжди, все побачите. Бачила там на вході якісь грибочки?
Ага, та їх так
Да, ну, і воно вони такі самі. Старі вже, я не знаю, що це за гриби.
Так, то вони навіть такі вже.
Ну зараз, друзі, нам, я вже казав, декілька кілометрів. Отак от, так і підемо вздовж ліса, вздовж поля.
Тут що, якийсь трутовик?
Що там?
А, он білий.
Ага, якісь біленькі грибочки. До наших місць. Бо там по той дорогі йти, то по шию в грязі будемо, да? Ну, то краще по лісу пройтись. Та заодно подивимось, може й по путі щось побачимо. Взяли з собою сьогодні невеличкого кошика. <laughs> Не думаю, що хочеться знайти, але не знаю. Ну, якщо і знайдемо, то звичайно, що небагато, да?
Ну, якщо і багато, то є сумка.
Ну, ми так, для лісовичка. Ну, типа ми трошки, да?
<laughs> Ну, нам багато не треба.
Нам багато не треба, да. А он нам так раз і такий врожай грибний.
Дай-то Бог.
Ну. Тут такий цікавий участочок ліса. Ми тут ніколи гриби не знаходили. Його нам треба пройти. От, і може бути таке, що вже перші грибочки полізли. Може в цих місцях бути біленькі, може голубінки перші полізли. А може і трутовик сірчано-жовтий.
Жекльон? За кимось ганяється, ну. Пішли.
Та вже якимось метеликом чи що.
Ну.
Муха якась там іде. Жека. Жекері.
Половину путі вже пройшли. Постійно під гору йдемо. Трошки запихалися. Жека вже вон побіг. Жекері! Ходь сюди! Ще половина. І будемо на місці. Ріша, давай тут в цей яр спустимось.
А нам треба перейти.
Ні, нам треба по ньому зараз пройти буде десь метрів 200. Далі не йди, бо далі буде... А, є там, да? Ага. Тому що далі, наскільки я пам'ятаю, там буде крутезне такі. Так. Давай я попереду піду.
Ага.
Зараз все. А, мокре, ах ти!
Та отут.
Слизько. Тримайся. О, що я й казав, тут такі крутезне. До речі, вже можна тут дивитися по праворуч, ліворуч. В цих місцях багато моху. І можуть з'явитися якісь грибочки.
Та ми щось тут і знаходили.
А?
Ми тут щось і знаходили.
Моховички знаходили тут. Ті ж самі сироїжки, голубінки. Мухомор сіророжевий. Починаються грибні місця. Тут вже треба повільніше, уважно дивитися. Бо якщо щось і полізло, то буде дуже маленьке. Да?
Угу.
Ліса тут листяні. Але листочка не так багато, як в деяких походах ми бачимо. Ще підсиця. Я до того, що легше буде щось побачити. Заходь ліворуч, Іріша. Ліворуч давай. Забралися ми на самий верх. Куди і планували. Це що? Не знаю.
Ще давай метрів 50. Зробимо привал, собаки водички поп'ють. І ми хоч хвилин 5 передихнемо, бо сюди ж йшли таким швидким шагом. Повторюсь, бо там такі місця, що ніколи грибів не зустрічали. А тут вже можна щось перше побачити. І ми побачили, друзі. Якщо я не помиляюся, перші сироїжки. Але, да, воно ще перші сироїжки в 25-му році. Але, бачите, вони хробочливі, ніякі. Не будемо от ще дві. Да і не будемо їх чіпати, да? А в тебе гарний? А ну, теж трошки є. Це такі розвідники. Ну, я що казав, тут наверху вже можна щось побачити перше. Залишаємо їх в лісі і йдемо далі. Сподіваюсь, щось нам попадеться сьогодні таке, що можна взяти молоденьке. А це вони ще тиждень тому можна було їх зібрати здесь, молоденькі були. Ну, це такі 4 штучки грибниця випустила і на розвідку. Поки зустрічаються пециці, сироїжок більше не знайшли. Ну, наш похід продовжується. Побачимо, що буде далі. Повалена черешня, а на неї трутовичок сірчано-жовтий. Не знаю, який він по якісті. Зараз подивимось. О! Ні, цей гарний. Ух ти. Ні. Ну, один кусочок гарний, а це вже все відходить. Я взявся за нього рукою. Воно ще маленький. Ну, нехай залишається у лісі. Странно, що він такий маленький, ну, розмір такий невеликий. І вже все. Бачите, пропадає. Ну, я думаю, що із-за того, що дуже багато вологи і холодні дні і ночі були. Тому він і загинув. Так що Багато дощиків погано. Мало дощиків погано. Повинна бути така золота середина. Що там в тебе? Нічого, каже. Трутовичок якийсь неїстівний. Все, Ірішка побачила, що це у нас. Глива. Дві маленькі, три. Ну, а це вже все. Ну, чіпати не будемо, що з нею робити. Дуже маленька, дві штучки. Та да, і я бачу, що вона така водяніста. Теж ніяка. Дуже багато дощів було. Тому і не витримали грибочки ці. А от поруч опеньки сірчано-жовті, отруєні гриби. Що ти там розглядуєш? А, сповіщення якесь. Тут така лісова стежка. От ми були з лівої сторони, там де гливу і трутовик сірчано-жовтий бачили. Перейшли на ту сторону, там де сироїжки бачили. О, підсиця ще одна. Зараз тут пройдемося. Може, грибниця хоч один-два біленьких випустила. Було б гарно. Пішли, пішли вперед, пішли. Пішли. Ходимо тут десь хвилин 20. Нічого, окрім підсиць. Ну, от такі грибочки попадаються. Не знаю, що це. Оце знахідка. Розмір маю на увазі. Бачите, мій кулак і підсиця. Фу, нічого собі. Ріша, така підсиця, як мій кулак. Це вже така величезна кружка така.
І поки що, друзі, нічого. Ми зараз повернули трошки назад. Тут попереду починаються яри. От походимо по краєчках, спустимось. Може, щось там буде. Всі собаки з тобою? Треба зараз побільше таких теплих днів, щоб земля прогрілася. І все буде. Ну що, повертаємо отак от ліворуч, да? Зробимо такий, як завжди, коло. І будемо потихеньку йти в зворотньому напрямку. А собаки носяться.
Бігають, бігають, ніяк не набігають.
Не, да, ніяк не набігаються. Хоча ми сьогодні вже пройшли досить такий величезний путь. Гарно. Ну, який равлик почув мене і сховався в свій домик. <laughs> Що ти там побачила? От здалечку щось на гнойники схоже.
На ніж схоже.
А ну, зараз подивимось. О! Ну да, щось схоже. Ростуть всі гриби, але ті, що не наші, да?
Треба, нема.
Да, ті, що треба, нема. <laughs> А от ще декілька глив. Воно, ба, маленькі є.
Ага, о, то тут такі вже, бачиш.
Ну, якщо буде тепло, то вони підуть в рост, але ну, по прогнозу кажуть, що тепло буде. Ну, подивимося. В цих місцях є один єдиний участочок ліса з хвоєю. А вирішили і сюди підійти. Все ж таки, іди знай. Може, тут щось є. Він такий невеличкий, може метрів 50 вздовжки, метрів 30 в ширину.
Ну, так само, отакі ж гриби ми і в лісному лісі зустрічали. Ну що там в тебе нічого, да? Ну, ці я теж бачу, що. Здалечку побачив повалено. Черешня, да, напевно, так. Підійдемо, подивимось. Трутовички сірчано-жовті дуже полюбляють в таких місцях рости. Жека, ти зі мною? А ну-ка. Ні, на цьому дереві нічого нема. Пішли, Жека. Ух! Потемніло. Тут не видно, є хмаринки чи нема. Іріш, поклич його! Чуєш? Іріш! Поклич Жеку! Я далечко відійшов, десь метрів 100, напевно. Ну, сподіваюсь, Жека до Іріші побіг. Прийшов? Жека прийшов? Все добре. Гарна прогулянка сьогодні. Але ви все бачили. Трошки рано. Треба дати час. Але перші сироїжки в 25-му році ми знайшли. Хоч і хробочливі, але все рівно. Собаки набігались. Гарно в лісі. Нам десь залишилось метрів 150. Вздовж поля йдемо. І ми виходимо да йдемо до машини. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пішли, пішли, вперед. Ой, як гарно. Та?
Ага.
Такі краєвиди.